Коротко про зміни в законопроекті десять чотири чотири дев'ять, чи він буде прийнятий в тій редакції, якій він зараз є. Звичайно, що ні. Багато правок, шановні українці, завдяки нам, моєму та вашим зусиллям, вашій огласці, вашій наполегливості, як і мої, та інших правозахисників та юристів, адвокатів, стали можливими щодо зміцнення інституту громадянського суспільства. Багато хто сказав з політичних, що у нас відсутній інститут громадянського суспільства. Це зовсім не так. Разом з вами ми сила. Ми єдині, і ніхто нас не зламає в нашому поступі з відстоювання своїх конституційних прав і свобод. Стосовно того, що хочуть прийняти в цьому законопроекті, стосовно того, що казали деякі адвокати та юристи. По-перше, деякі адвокати і юристи казали, що будуть притягати до кримінальної відповідальності за те, що ви відмовилися проходити В Л К. Підкреслюю, що це лише законопроект, тобто правки до законопроекту десять чотири чотири дев'ять, які будуть проголосовані або не проголосовані десь десятого-тринадцятого квітня приблизно. Я вважаю, як юрист, що всі ці правки не життєздатні. Чому? Тому що вони порушують Конституцію, тому що вони порушують міжнародні конвенції з прав людини. Підкреслю, ніхто проти вашої волі не має права змусити померти на передовій. Підкреслю. Або змусити піти на війну, померти. Щоб ви розуміли, ваше життя на передовій буде тривати не більше, ніж дві хвилини. І коштує лише двісті доларів, а то й менше. То і, і менше. Тому що українці вбивають російськими F P V-дронами. Коштують копійки.
І яку тоді ви зробили користь, якщо вас зніме еф пі ві-дрон? Чим ви будете його збивати, для прикладу? Чим? Думаєте, що протидронові пушки будуть працювати? На всіх вони є? Чи кулі є на фронті? Звичайно, що на всіх куль та глушилок не вистачає. І ви будете змушені купувати все це за свій кошт, якщо вам Америка надасть ці гроші, а вона не надає ці гроші більше. Тому віз і нині там, шановні українці. Тому все буде гаразд стосовно того, що хочуть прийняти. Жодні ці правки не будуть прийняті. Ані драконівські штрафи по двісті тисяч гривень не будуть прийняті, ані будь-які обмеження ваших прав і свобод. Якщо це відбудеться, не дай Боже, це буде означати, що режиму Зеленського настав кінець. І більше він не зможе бути президентом, ані коміком, ані вести будь-який бізнес в Україні або за кордоном. Він закінчить рано чи пізно своє життя в камері ШИЗО пожиттєво, як і всі його послідовники, хто за ним стоїть, хто його публічно підтримав з політичних діячів. Так, так. Тому те, що відбувається, не буде прийнято. Закон про мобілізацію в такому вигляді не буде прийнятий. І все буде зроблено для того, щоб його поховати. Або взагалі відкликати. Як і казав один із адвокатів Ростислав Кравець, але поки що він не відкликаний, цей законопроект. Він прийнятий в першому читанні за основу. Чи будуть покарані? Побачимо. Для українців. Які? Ще правки не всі прийняті. Багато диктаторських нововведень відмінено, шановні українці. Тому переживати за цей законопроект не потрібно. Ми все одно переможемо цих негідників на Печерських пагорбах разом. І вони нас не залякають.
ані своїми поправками до законів України, ані своїми незаконними рішеннями. Це не означає, що ті закони, які вони приймуть, будуть виконуватися. Верховна Рада України припинила свою діяльність ще тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Президент України Володимир Зеленський припинив свою діяльність як президент тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони всі не є легітимними, всі їх пропозиції, укази – це лише рекомендації для вас. Ви не повинні виконувати незаконні закони, антиконституційні, взагалі нічого, що протирічить Конституції України, що не відповідає основному духу закону, що протирічить міжнародним конвенціям прав людини. Це є неприпустимо в цивілізованій країні. Звісно, в Україні, якій немає свободи слова, де саджають за репости та лайки в соцмережах, можливо, все і таке беззаконня. Але ми будемо виправляти таку ситуацію і ламати через коліна ці силові структури, які порушують українське законодавство. Я вважаю, що ці всі структури повинні бути розпущені, включно із зе ес у. Вони нам не потрібні. Ані зе ес у, ані ем ве ес, ані всі спецслужби України. Нам не потрібні такі суди, прокурори. Взагалі, вся силова структура Республіки Україна нам не потрібна. Ми хочемо, щоб ви всі пішли. Геть. І більш нічого. А всі причетні до порушення прав людини були ув'язнені. Ось це я називаю справедливість. Став лайк, підписку, а також став справедливий лайк, коментар та пиши, що ти про це думаєш. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших питань та проблем. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права.
Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні. І зараз електронна пошта academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Я консультую з будь-яких норм права цивільного, кримінального, сімейного, господарського, земельного та інших норм права, адміністративного. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Звертайся до мене за витягом по коду Є Р Д П У, щоб дізнатися про своїх контрагентів. Також я надаю всі види юридичних послуг. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором цього YouTube каналу. Підпишися на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також, якщо ти ультраправий, підпишися на мій телеграм-канал для ультраправих. Якщо ти хочеш бути в курсі подій у сфері світі Linux, також підпишись, якщо ти лінуксоїд, обов'язково. Також на каналі Linux Тематиці в Telegram вирішується питання стосовно виправлення помилок в Linux системі. Також я надаю окремі юридичні консультації стосовно будь-яких норм права на, за електронною адресою. Обов'язково підпишись, став лайки, репости, пиши комент. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона, шановні українці. Тут кажуть правду про те, що відбувається у світі та в Україні стосовно змін законодавства.